Чи знайоме вам відчуття, ніби життя зупинилося? Ніби реальність зараз не існує? Є лише минуле до і буде лише після, коли все завершиться. До і після хвороби, до і після війни. Вітаю! Мене звати Павлова Катерина і я психологиня. Описаний вище стан – це синдром відкладеного життя. Він характеризується тим, що всі переживання людини, вони пов'язані лише з минулим, тим, що було до травмуючої події, і майбутнім, те, що буде після того, як вона закінчиться. Людина не живе у сьогоденні, вона не отримає радості від життя зараз. Звісно, будь-які переживання людини про стресову подію, вони важливі і абсолютно нормальні. Але потрібно дійсно переживати їх, а не застрягти у такому собі анабіозі і потім жалкувати через втрачений час. Потрібно дати собі час для того, щоб прожити емоції, проговорити їх, відчути їх повністю, а потім рухатися далі, жити у новій реальності, адже життя продовжується вже зараз. Тож, що робити з синдромом відкладеного життя? І найперший крок – це усвідомити, що ви живете відкладеним життям, те, що ви не даєте собі проживати це життя на максимум. Для цього вам потрібно зрозуміти, чому це так, які думки змушують вас так робити. Тут може часто виявлятися неприйняття діагнозу, страх комунікувати з іншими людьми через стигму, яка є у суспільстві, або навіть самостигматизація. Візьміть листочок, випишіть собі усі обмежуючі твердження, усі думки, які не дають вам жити наповну. Для того, щоб виявити їх, просто задайте собі питання, чому я зараз обмежую себе? І все, що прийде вам на думку, це і є ось ці обмежуючі думки. Поряд з кожною з них напишіть, чому вони не на 100% правдиві і чому вони насправді вам шкодять. Ну от, наприклад, таке твердження, як «я не можу зараз жити повноцінним життям, бо я хворію на туберкульоз», воно не є повноцінно правдивим і воно шкодить тим, що через таку думку людина не робить нічого, що їй подобається, вона відчуває себе неповноцінним. І замінити це твердження можна на, наприклад, таке. Зараз у мене є певні обмеження через мою хворобу, але я все ще можу насолоджуватися життям. Я можу пити смачну каву, дивитися улюблений серіал, спілкуватися з близькими. Підставте те, що ви реально можете робити, і побачите, що ось ці обмеження, так, вони є, вони реальні, проте їх не так багато, як вам здається.
Подивіться на те, які можливості у вас все ще залишаються. Тепер, коли ви будете помічати якусь із тих обмежуючих думок, згадуйте те, що ви написали у цьому списку, чому ж вона все-таки не повністю правдива. А далі дозвольте собі радіти життю. Помічайте те хороше, що є вже зараз. Не дозволяйте хворобі стати домінантою у кожному вашому діалозі. Є і інші речі, які цікаві і вам, і вашим близьким. Переключайтесь на них. Не забороняйте собі сміятися. Сміх активізує дуже багато речовин у нашому організмі, які позитивно впливають на наш емоційний фон і борються з кортизолом, гормоном стресу. Тож помічайте смішні історії, які відбуваються у вас, а також діліться смішними мемами. Найголовніший пункт – це живіть зараз. Плани на післяодужання – це чудово. Вони допомагають вам сфокусуватися на тому, що після одужання вас чекає дуже насичене життя. Проте я впевнена, що деякі з них ви можете реалізувати вже зараз. Тому напишіть список того, що ви вже можете зробити, щоб привнести в своє життя трохи радості. Що вам потрібно робити, щоб відчувати, що ось це життя і воно прекрасне. Ну а потім виконуйте ті речі, які записали у цей список. І останній пункт – це отримання підтримки. По-перше, вам потрібно підтримувати самих себе. Помічайте, коли у вас виходить, помічайте, коли ви радієте, помічайте, коли ви робите щось, що вам дійсно подобається. А також більше спілкуйтеся з тими людьми, які підтримують вас і приносять вам позитивні емоції. Через те, що хвороба руйнує наші плани, ми іноді відчуваємо, ніби ми не контролюємо своє життя. І коли ви робите вибір, свідомий вибір, більше робити того, що ви любите, більше радіти, це повертає вам ось це відчуття контролю і фокусує вас на тому, що, незважаючи навіть на негатив, такий сильний стрес, на хворобу, все одно ваше життя прекрасне. Тому робіть більше того, що вам хочеться. Я рада, що я могла вам у цьому трошки допомогти. І побачимося у наступному відео.